Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з 8 по 12 травня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Хочу попередити, що це дуже складний період цього випуску, якраз нашого. І тут треба звернути увагу на те, що 12 травня буде повня. А ви знаєте, якщо повня, спалений шлях місяця, це завжди складний період і дуже високе напруження. До речі, це високе напруження ще й будуть додавати енергії Марсу в опозиції до Плутону і Сонце в з'єднанні з Ураном. Дуже напружений час, тому, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних та близьких. Що ж, давайте по традиції почнемо наш випуск з агрогороскопу з 8 по 12 травня 2025 року. В першу чергу розглянемо всі справи, що стосуються знаку Терези. З 8 по 10 місяць буде знаходитися в знаці Терези, але є тут декілька але. 8-го якраз починають працювати енергії Терез після 9 години 6 хвилин, тобто після 10 години ранку це вже буде продуктивний час Терезів. І продовжується цей період 9 та 10 до 8 години ранку, хоча, здавалось би, місяць буде знаходитися в знаці Терези до 21 години 58 хвилин. Але місяць без курсу починається о 8 годині ранку 20 хвилин 10-го. Отож, всі справи посівні, посадкові і інші ми будемо зараз розглядати, необхідно завершити до 8 години ранку. Отож, давайте розглянемо, що і коли ми можемо посіяти. В першу чергу посіви. 8 після 10 години, 9 та 10 до 8 ранку сіємо насіння кукурудзи. Це і кормова, це і цукрова кукурудза. Будь-які капусти, насіння будь-яких капуст, будь-які бобові культури. Бобові – це і горох, це будуть боби, квасоля та інші бобові культури можна висівати в цей час. Сіємо насіння кормових, лікарських, технічних, зернових культур. Питали про соняшник, будь ласка, соняшник гарний час сіяти в цей час. А також можна трохи зелені посіяти, тобто насіння коріандру, крес-салату, гірчиці. Не забуваємо, що це знак стихії повітря і це знак квітів, тому можемо посіяти насіння квітів.
З розсадою теж працюємо з цього періоду з 10 години 8, продовжуємо 9 та 10 до 8 ранку. Але нагадую, знак стихії повітря, тому завчасно зволожений ґрунт повинен бути. Квіти, взагалі будь-які квіти, після 10 години можемо сіяти насіння квітів у вологий ґрунт, працювати з розсадою і, до речі, гарний час для поділу корневищ і пересадки їх. Але завчасно зволожений ґрунт або ж польєте вже трохи пізніше, вже в Скорпіоні буквально можна після 22 години буде полити всі посадки 10-го, коли вже місяць зайде в знак Скорпіон. Далі у нас кімнатні рослини. Після 10 години 8 захист від шкідників та хвороб. І поливи в нас після 22 години 10 травня. Поливи для будь-яких рослин і підживлення 8-9 ні, 10 тільки поливи після 22 години, підживлення ні. Це в нас вже спалений шлях місяця йде попереду, і тим більше знак стихії повітря. Рослини в цей час, якщо їх підживлювати, дуже погано переносять ці підживлення, і навіть листочки згорають, будьте уважні, і коріння, теж корінці гинуть. І далі у нас важливий момент садочку. Будь ласка, будьте уважні. Після 10 години 8, 9 та 10 можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин. Це дерева, це кущі. Але вони повинні бути з закритою кореневою системою, тобто рости у горшку чи якійсь ємності, мати кореневу цю систему всю з земляним комом, і тільки так можна використовувати посадку саме в травні, бо вже запізно, так що будьте уважні. І у нас ці справи, ви пам'ятаєте, проводимо 8 після 10, 9 та 10 до 8 ранку. Ще раз нагадую, це дуже важливо. Зелені операції не плануємо на ці 3 дні. Збираємо врожай та робимо заготівлі 8-9, а 10 вже ні. Квашенням капусти не займаємося ці 3 дні. Готуємо настоянки та збираємо лікарські рослини 8, 9 та 10 до 14 години дня. Риболовлею не займаємося, все вже заборона. Риби зараз займаються своїм потомством. Кімнатні овочі тут актуальний захист від шкідників та хвороб 8, 9, 10 і 10 після 22 години можемо поливати. Інкубація на ці дні не планується і не проводиться. 11 та 12 травня, коли вже спалений шлях місяця буде в Скорпіоні і повня в самому Скорпіоні, то тут ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки поливи. Поливи можна для будь-яких рослин використовувати, але підживлення не можна в повню. Далі в садочку теж поливи актуальні та захист від шкідників та хвороб. І це Скорпіон, тому працюємо з біопрепаратами. Зелені операції не плануємо на ці дні, не збираємо врожай і не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не робимо похід на річку чи на озеро, тому що тут зараз тільки можна відпочивати, але ловити рибу не можна. Заборона. Кімнатні овочі потребують поливу ці 2 дні, 11 та 12, а інкубація на цей час теж не запланована, її не може бути, тому що це несприятливий час для того, щоб отримати гарні результати. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 8 по 12 травня 2025 року. Нагадую, всі справи ми плануємо по київському часу. Отож, давайте ми згадаємо, що це за період. Вже на початку говорила. 12 травня повня, 11-го спалений шлях місяця. І на це все ще накладаються дуже такі напружені енергії. Марс в опозиції до Плутону з 1 по 19 травня і Сонце в з'єднанні з Ураном практично весь травень. Дуже напружений період. В першу чергу бережіть себе. Ще раз про це говорю. І тому ніяких справ не розпочинайте. Вони дуже швидко згорять. Вже маємо такий досвід. А от що стосується покупки дорогих речей, можна купувати, але будьте уважні, перевіряйте всі документи, чеки, всі документи до товару, сам товар, тому що при цих напружених енергіях можливі проблеми і серйозні проблеми. Так що потім, щоб ви не говорили, що вам підсунули якийсь документ, читайте все, і особливо те, що написано дуже-дуже таким мілкими буковками. Ну що ж, з цим ми розібралися, будьте уважні, а тепер розглянемо важливі справи у будинку із нашим тілом. 8 та 9 тут у нас грубою каміном не повинно бути проблем, якщо тільки сильний вітер, то буде задувати дим в кімнату. А 10 буде вже наполовину день норма, а наполовину друга половина дня 10-го можливий дим.
Можна стригти волосся та стригти нігті 8 після 10 години ранку і до кінця доби, і 9. Фарбувати можна теж волосся 8-9, але органічними фарбами. На 10 ці справи не плануємо. Далі у нас важливий момент миття волосся. Мийте волосся 8, 9 та 10 до 20 години вечора. Сауну, до речі, можна запланувати і провести 8 та 9, 10 вже ні. Догляд за шкірою, маски в цей час не працюють 8, 9, 10 до 22 години. А після 22, будь ласка, маски використовуйте. Очищення шкіри поки що не плануємо. Очищення організму згідно ведичної астрології Екадаші 8, 9 прадош, 10 вже ні. Рукоділлям можемо займатися 8, 9, 10 до 20 години вечора. Для тіста актуально трохи більше рідини 8, 9, а 10 тут повинна бути норма по рецепту накладання енергії стихії води на стихію повітря. Прання прибирання не плануємо, якість буде погана 8-9. А ось 10 після 15 години можна вже й починати. Але якщо хочете, то краще проведіть вже в день 11 або 12. Але є варіант, це субота, можна 10 після 15 години і отримати добрий результат. Ремонтні роботи проводимо 8, 9, 10 до 12 години дня і провітрювання речей при гарній погоді 8, 9, а 10 до 12 години. Є в нас ще два дні, це дні 11 та 12 спалене шляху місяця та повні. Груба і камін – це знак стихії води, тут обов'язково буде дим. Не можна в цей час 11-12 стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, мити волосся не можна, це знак стихії води. Сауну ні в якому випадку, будь ласка, не організовуйте і не йдіть. Догляд за шкірою, маски будуть працювати і 11, і 12 травня. Очищення шкіри не проводимо. Очищення організму також ні, рукоділлям не займаємося, тісто пливе, тому ми з ним в цей час не працюємо. А ось прання і прибирання будуть якісними, можна використати саме 11-12. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і провітрювання речей навіть при гарній погоді краще не робити, тому що це знак стихії води. Ну і більш детально треба поговорити про здоров'я. Ви, само собою, знаєте, що це складний напружений період, але ще будуть особливо під ударом деякі органи. Отож, 8, 9 та 10 травня Це час Терезів. А в цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому в ці дні не можна проводити урологічні операції. Тим більше, що це перед повнею, це зростаючий місяць. Тримайте в ці дні ноги в теплі і область тазу, до речі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Далі у нас дуже важлива тема ще по двом дням. Тут частково 10-го буде вже друга половина дня працювати енергії Скорпіону і продовжувати 11 та 12 травня. Отож, в Скорпіоні вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. До речі, зразу ж хочу сказати, що треба тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Ніби й тепло, присіли на холодний, не на щось холодне, і потім проблеми. Так що тут, будь ласка, бережіть себе. І що стосується операцій, 11 і 12, і ще й 10 півдня після обіду не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І в цей час підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна лікувати органи дихання, будь ласка, це можете робити. Але це повня і ніяких операцій взагалі не плануємо та не проводимо. Що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск і бажаємо вам здоров'я, в першу чергу здоров'я вам та вашим рідним і близьким. Бережіть, будь ласка, себе, і якщо щось запланували, у вас є час на добрий час для посівів, посадок, це 8-9, використовуйте продуктивний час, і хай вам удача з вами буде для того, щоб ви все успішно це зробили і виконали. На цьому ми завершуємо наше відео. І ми зустрінемося з вами обов'язково в наступному новому відео на нашому каналі. Бувайте всі здорові!